Так, всім привіт! Сьогодні будемо грати в дасті тріп з моїм другом. Та <laughs> що знов сталося? Знов баг. <laughs> Та куди летить фургон? Так спить. Що робиться? Тепер то буде. Тепер що? Я на мустанзі. Значить. Так, добре. Так. На Жигулі. Хорошо. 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 І ми будемо їхати. Так, там що хто-то включив. Не звертайте там увагу. Хм. Я забув сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і, і не будете пропускати мої відео. Добре? Чи ні? М? Поїхали. Так. Зараз робиться. Вже перший камінь, а вже все. Все. Поїхали. Включу фари на всякий випадок, якщо буде ніч. Так, їдем, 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 їдем. Їдем, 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 ми їдем, ми їдемо, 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 їдемо, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, їдемо, ми їдемо, їдемо, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо. Так, призупиню, щоб було швидкіше. Ми по... знайшли нову хату. Піп-піп. Там є мутанти. Тук-тук. Мутант.
Та що? Давай. Так. Тут немає нічого. Так, двері. Двері. Домкрат. Готово. Домкрат в багажник. Хоча він не вміститься. Так, він б'є. А я хочу якось домкрат поставити. Так, тут лут є, але невеликий. Nokia. Ні, вона не дзвонить. В неї немає сім-карти. Нова двері. Ні, це не ця. Треба нову двері взяти. Ні, це передня. А тут є якась дверина нормальна. Це передня. Нам треба зала передня дверина. Міняємо двері. Ні. Міняємо. Так, ці двері ми поміняємо. Так, міняємо на зайві двері ми. Машину. Так, це на зава дверина. Так, ні. Так, оце зава дверина. Я не знаю, каструлею. Так. Ми робимо машину заву. Так, все, завий багажник. Так. Нормально. У мене там ще один є лут. Так. Нам треба телефон. Буде нам дзвонити мій друг. Так. Телефон. Так. Телефон. Тепер я призупиню трошки.
Ми нову, нову хату знайшли. Дивіться, знову може бути підманка, що там нічого немає. Так, там і справді нічого немає. Ай! Ай! Допоможіть, допоможіть! Ай, допоможіть, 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 допоможіть. Ні, нічого. Так, допоможіть. Зробити світ. Фари. Дайте нам зробити хоч що то. Мутанти, ви нас задовбали своїми. Убий їх. А я буду сидіти. Та ай! Ти не можеш них. Ай! Вони зараз мене вб'ють. Та не мене бий. Та дай мені сісти хоч хто-то. Так, зараз. Так, ми бачимо по курсу якусь хату. Так. Хата. Ем, розвалена хата. Зараз мене мутанти вб'ють. Так, хто там? Цилинкає. Я не можу ніяк зробити нічого. Там що він робить? А він б'є. Тільки не мене. Я щит возьму. Диван. Можна перепочити. Так. Ну він точно вбиває, якщо тут нічого немає. Добре, що радіатор. Тут можна. Тут можна поробити що-то. Тепер знов ніч. Так. У нас треба подивитися, скільки у нас радіатора. Так багато, а бензина немає. Як ми зможемо. Так, зараз включу. Е. Як завжди, інтернет. Значить, всім па-па.